2865 дня. Полупано 10 Пастушенко. Да не Данило, пилот церква. Полупанов Пастушенко. Затрошивается на теле. Я, я, не боритесь, не творите. Не Учасники, слухайте свистового. Давайте, Давай, видимося. Шевели, щевели ножку. Шевели, знаєте ножку. Поправка, потушена посудочка. Поправка. Ну давайте, ребята, ми вже вийшли.

Лабана на сцени. Шивели, шивели, зај, повзи. Заходи судочку, взяв до міського перерадою, судочку, летруго коло пану Денецьку. То ще чистиха молодого Олійник Лук'ян, борщів Тернопільська область.